Продовжуємо, хлопці, тестувати. Слідуюча серія у нас це ексклюзив фідера RS2 Medium Light тест 65-125. В рості 3,60 і 3,90. Дуже непоганий оцей тест. Скажу так, по своєму досвіду я ловив ним і козова дальню дистанцію вітрина 60-70 грам. Ну, не цим фідером, таким тестом 120. Цей тест 125, трошки потужніше. І на карпа я ловив такими вудочками. Це був чемпіонат чи Кубок України, острів. І там я ловив такими удочками. Там дистанція була 40-50, вона мені дуже було комфортно і тримала дуже класну рибу. Починаємо з довжини 3,60. Тут поки що 100. О, я тут не закліпсував, Юра, на 120. Ну, 100 метрів. Отака кормушечка, тут я перекрутив на 60-ку грузик. Тут зараз у нас стоїть перша кліпса 100. Якщо не відірву, то закину. Кидаємо шнурами поки що. Є, соточка є. Відкліпсовуємося. Сидячи треба. Давайте я ще сидячи зразу кину соточку. Катушки Тімдайва 4012. Так, вимотав. Сідаємо. Сідаємо. Отак, сидячий тест, це більш він показує іменно саму от бросковість удочки. Тут не спина, ні. Дуже важливо от іменно сама удочка. Ну, звісно, руками теж треба махнути. 100 метрів. 3,60, 125 тест. Ой, блін. Хорошо долбануло. Так, знімаємо кліпсу. Зразу попробуємо сидячи 120. Якщо я сидячи доб'ю, то нема чого стоячи кидати. А я думаю, доб'ю. Удочка дуже пружина. Кидає великолепно. Такий звучок на катушці. Надо на обслуговування дати катушечку. Бо ці я купляв беушні. Щось вона там пошвистає.
І ще один тест проведемо на цих уже вудилищах, на 125-ках, кинемо моножилкою 0,25. Це основна моножилка для флет-фідерного спорту. Тоньше не можна. Тому ми її зараз поставимо і кинемо ще лесочкою, щоб не казали, що шнуром любий дурак кине. Поставимо лесочку. Так, ребята, 120 метрів.
Жалко грузу, не надо.
Дужку відкрив, фрикціон затягнув.
Не надо.
Фух. Не докидаю трошки, Юра. Метра 3-4. Надо стоя тоді ставати. Сидячи 120 не кидається. Або кормушку поміняти. Так, шукаємо кормушечки потяжче. А де вони, мої кормушечки? Пробуємо. Значить, паличка у нас 3,95, тест 65-125, груз 60. Уже поставили, ну, переставили десь з нормальним шоком, щоб не страшно було кидати. О! Тепер можна кидати.
А от краще закид був.
А розгін краще, поняв? Не різкий, а такий. Чітка кліпса, 120, чітко, все, я спокійний. Так, 3,95 Т-125. Задачу виконала. 120 метрів кліпсу. Шнуром. Ми ще покидаємо лесочкою нею. Так,
Що буде краще?
Ні. Дай Бог лесочкою 120 кинути, ти що? З тими колечками? Ні. Блін. Надо електровикручуватель якийсь. Той перфоратор той.
Валеру надо брати сюди.
Шуруповерт.
Валеру надо брати.
А, давай на асистент вимотуй, да?
Да.
Так, є. Переставляємося на 3,60. Щоб той шок не міняти. Переставляємося. Що, п'ємо каву, Юра? Давай.
Так, все, зараз докінчу. А вже в офісі я вам зважу вагу. Ну, я думаю, ваги будуть непогані. Хоча бланк підсилений. Чувствується такий зібраний, удочки дуже зібрані. На закид будуть працювати дуже непогано. Не знаю, як хевіки себе покажуть, але вони такі чувствують теж, потужність присутня.
Є.
Чудова погода, Баунті, як завжди, приймає непогано. Погодою, рибою. Зловили три рибки, бавились, бавились, ще й три рибки зловили. Ну що, друзі, продовжуємо. Ще одне вудилище осталося, ми його зараз і протестимо. 3,60, Тест 125. До речі, рекомендую, непогані Баунті випускає ті напальчники для дальніх забросів. Так, кліпса одна, значить 120. Перевіряємо стики. Блін, вона така тоненька, як я її не можу 120 кидати? Я не знаю, блін. Отак, коли береш їх в бланк, думаю, як то можна? Страшно. Страшно. Ну що, давай, красавица. Покажи клас. Не докинули трохи, звісно. Як трохи, метрів 8. Але я і не вложився. <laughs> Але не хрустіло нічого, можна трошки притиснути. Ну давай. Доб'ємо. Є! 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 Перемога! Перемога 123,60, Т-125, кормушечка 60 грам. Пулька. Я тобі скажу, якщо її не за кормом забити, вона краще літає, чим пуста.
Да.
Там іде завіхрення трохи.
Завітиння.
Все. Лайти, медіуми ми протестили. На цьому ми. Оба! Я когось витягнув, слухай, я перекинув, блін. Фух, відпочиваємо.
Да, можете написати 33-й сектор.
Так, друзі, ще один дубль.
Паличка така та сама, 3,90, 395 сантиметрів. 65, 125. Грузик 60, 60 пулька, 60. Закліпсував 110. 120 ні, ну все леска. Все-таки 0,25 леска, вона летить гірше, ніж шнур. Але 110 ми маємо положити. Для 125 тест, і це буде непогано. Хіба ще спробуємо, Юра, ще здати більше груз. Ладно, поїхали. Кліпсочка, але така акуратна. Значить, це пару метрів не закинув, 108. Ну, в принципі, нормально. Вітер уже стих, уже нема такої допомоги. Давай попробуємо 70-очку. Якщо я знайду її. Вроді є. Так, 70-очка, давайте попробуємо. 70-очка. Є.
Значить що? Ми вже не рибачились?
Да, давай тут будемо тестувати зараз.
Так, я знімаю поводок, остальне все остається.
Да. Попробуємо з флетом, як положено.
Угу.
Ну що, треба 110 хорошу кліпсочку поставити. О, вже кліпса. Вже кліпса. 70 поставив, вже долетіла. 2-3 метри забрала. Але давайте ще раз жорстче треба кліпсу, таку, щоб бух з руки. 125 тест. Її дистанція, як я вже сказав, до 100 метрів вона має впевнено ловити. Ну, 10 плюс флетом. Навіть 100 це забагато, мабуть. 80 метрів то її дистанція флетова. Але впевнена. Там вже йде 160, ота вже буде 100-110 тримати. Але дуже важливо мати такі вудилища для спорту. Нема вітру, дистанція дозволяє, треба паличку ставити якомога м'якче. От якщо впевнено кидаєте, ставте 125. Але на виважування вона себе покаже потім менше будете губити рибу. Так, поїхали. І Все, кліпса.
Вон Серега їде. Да.
Кліпса. Все. Для цієї удочки достатньо. 110 метрів на монки.
Ну, у мене.
120 на шнуру. Нормально. І спокійно, перегрузки нема. Тобто удочка робоча. Знаєте, як раніше штамп такий, тиш, рекомендую. <laughs> Фу. О, зараз я, знаєте, що попробую я? Аеродинаміку другу. А ну-ка, 45-ка мало. 60-ку, але що у нас? 60-ка. А давайте ще перевіримо аеродинаміка, що дає. А тепер поставимо таку 60-очку. Не кругленька жопа, обтікаема форма. Престон. Давайте попробуємо. Мені давно хочеться зрівняти аеродинаміку такої пулі і цієї пулі. Мені останнім часом оці пульки подобаються більше. Не знаю чому. Вони якось літають файно. Файно літають. Опачки! Та ж сама кліпса 110. Зараз все буде видно. Там була кліпса, вона така не жорстка, з рук не виривала. Зараз провіримо цю. Так, є. Є. Ну давай, Престон, покажи, на що ти здібний. На що ти здібний? Опа. О, <laughs> то 5 метрів як мінімум добавив. І то я дуже низенько кинув. От вам аеродинаміка. Так що від форми кормушки дуже залежить. А ну-ка, а ну-ка, 10 метрів добавлю. 120. Так, зараз ми додамо від краю помосту. От так десь. До краю помосту.
120. От зараз 120, я думаю, докину. І на цій позитивній ноті ми закінчимо наш тест. А, ще зараз Юрка 190 покидаємо. Зараз їде один карпятник, чемпіон України. Він нам все скаже. Незалежний експерт у нас буде. Так, ну що, давай RS2. Кажи, за що ми маємо переплатити. Є, 120 є. 120, 125 тест. 60 кормушечка. Фух, супер. Я довольний. Дуже задоволений тестом і удочками. Дуже. Друзі, добрий вечір. Продовжуємо серію оглядів нової серії удилищ Sportex Xclusive Sportex RS2. Це нова серія. У нас на огляді, можна сказати, удилище тільки у мене на першій Україні, тому новинка. І я надію, що ті удилища знайдуть свого покупця, свого, так скажем, господаря. Так, давайте приступимо до слідуючої ніші такої серії чи марки. Це у нас RS2 Medium Light називається тест. 65-125. Довжина цього удилища 365. І почнемо, як завжди, з ваги. Зараз я квівертіпчик дістану. Ага, знаєте, що ми не переміряли? У перших довжина квівертіпа. Я ще то відео не виставив, то я зараз добавлю довжину квівертіпа треба, бо вони різні. І посадочне місце квівертіпа. 54 квівертіпчик, посадочне місце, бачите, от зараз тільки зобразив 29,5.
3, наверное, можна считати. 297. 29,7, вірніше. Вірніше, 2,97, 2,91, да. Рахуємо. Давайте 2,96. Посадочне 2,96. І в скобочках 54 сантиметри. Правильно? Я нічого не перепутав. 54. Все, прекрасно. Беремо квівертипчик і важимо. Так, вага вудочки 3,60. 3,60. Вот так вот, ребятки. 218 граммчиків. Третій light medium. 365 сантиметрів. Тест 65-125, вага 218 грам. Кількість кілець. Перше коліно одне, потім 4, так же як на 3,60. Потім знову 4, це 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Так само 15 кілечок. Вхідне кільце. Вхідне кільце таке саме, як на 3,60. Да, 26 і 3. 26 і 3. Є. Я вам не називаю на квівертіпи, це теж так суттєво, деякі люблять дуже маленьким. Давайте я помірюю. По наружі тут кілечки будуть сімерочки. По наружі. Отак от в скобочках тут візьму. Сімерочка. На квівертипчики. Ну, я думаю, що нормально. Особливо на 125-ки, да, на лайтику можна було б там якусь шестерочку чи навіть п'ятерочку поставити. Може. Але тут такий лайт, знаєте, універсальний, що я думаю, що якщо мелкокарпіка з шоклідером, то нормальні кольця, нормальні. Далі, що ми не поміряли? Кількість поміряли, ручка така сама. Ручки там всі одинакові, 62. А от до кільця ми поміряємо.
Тут мені подобається відстань до кільця 47. Нормально. Тут супер, суперово. Трошки більше, ніж в лайтах. 47. Так само фурнітура Fuji, нижня гаєчка. Ручки від лайта до хевіка медіума одинакові. Там уже на хевіку тільки ручка довша. А так ідентичні всі. Ось такі. Що ми ще все вроді би поміряли. Все. Так, давайте тепер 3,90 поважимо і поміряємо. 3,90. Стоять. 3,90. Хрясь. 260 грам. Ну, 261 я грамчик убираю на плівочку. 260 грам. Тоже непоганий результат. Light medium. Я вам нагадаю, тут довжина не 3,90, 3,95. Вона досить довга удочка. 65, 125 тест. Так, кількість кілечок. 1. Думаю, 1. А, ні, тут 3,90, наверное, бо більше на одне. Або на 2. Тут 4, 5. Ось тут уже 5, 10. І 6 на квівертіпі. 10, 16. На одне більше. Є. Вхідне колечко таке саме 26,3 по наружі. Квівертіпчик ті самі сімерочки. Відстань. Ручка у нас 62. А відстань до колечка тут більше. Тут більше. 40, 51. 51. Уже на 4 сантиметри. Чим 3,60. Так, такі характеристики. І тепер я вам розкажу свої враження від цих вудилищ. Я вам скажу, цей діапазон, цей тест дуже мені потрібний. Я от ним ловив та декілька змагань по флету. Оці вже вудилища я розглядаю не тільки як класичний фідер, але й флет. Флет на дистанцію десь метрів, мабуть, до 80 можна ними розраховувати.
Комфортно буде 60-70, ну до 80 можна буде тримати. Без вітру, кормушечками так грам до 70, мабуть. 70-80 вже на пределі будуть, я так думаю. Я не перегружав їх вагами, але я думаю, до 80-80 метрів вони будуть тримати чітко. І на виважуванні вони будуть також працювати непогано. Непогано. А також ці удилища розглядайте зразу річка, вплоть до Дніпра, Десна, Дунай, 50-60 метрів, до 100 грам можна кормушечкою, я думаю, ними ловити. Але невеликий об'єм, щоб не перегруз по корму. Можна розглядати любе водосховище, любе, навірно, на бурштин трошки вони будуть жорсткувати, а дистанцію можна там до 80, наприклад, той же Дністровське водосховище, Київське водосховище. Спокійно будуть витримувати і перегрузи по кормах, по рибі, там, лящах, там, карпах, там, я не знаю, що ви там ловите, язі і все інше. Вудилища непогані. Дуже броскові характеристики мені сподобались. 60, 80, 100, навіть 60 я, по-моєму, не пробував, 80, 100, 120 я цією удочкою, ви бачили по відео, ці дистанції, ці удилища підкорилися. 120 удилищем, 125 тест. Не кожен хевік справиться з такою дистанцією. Да, я кидав кормушкою передньо відгруженою, але дивіться, я кидав і шнуром, і лескою. Тому що я вже їх розглядаю як флетові, а там леска. 0,25 клаймаксом, лесочкою я кидав. Тому вудилища ці практично до них я зауважень не маю. От лайти. До лайтів я трошки мав зауваження, єдине ручку можна було сантиметрів 5-6 коротшу. Тут уже не потрібно. Тут уже потрібна ручка така, як є. Ось ці вудилища зауважень нема. Все, дякую, що подивилися. Продовжуємо. Слідуючий тест у нас буде 165 верхній. Але це вже буде на слідуючий тиждень, тому що я ними не покидав. Все, дякую за активність, підписочка, лайк, коментар. Щоб які запитання, поки вони в мене тут на місці, задавайте. У відповідях на запитання я все вам розкажу, покажу. Пока.